Гутен Морген продовжує розповідати вам, як розважитись влітку. Ми вже показували вам яхтинг та вейкбординг, а сьогодні ми випробуємо каяки. Каякінг – спорт для тих, хто завжди мріяв опинитись сам на сам із водною стихією. Приборкувати хвилі та виробляти божевільні трюки ви будете в каяку, спеціальному човні, дещо схожому на байдарку. Каяк – це ідеальний варіант як для любителів помилуватись мальовничими узбережжями, так і для відчайдухів, які хочуть підкорити гірську річку.
Это самые проходимые суда э, на нынешний момент. То есть все самые страшные пороги и водопады пройдены на каяках. В Карелии, в Саянах, в Африке, на Алтае лучше всего сплавляться на каяке.
Тож, перш ніж вирушити у далеку мандрівку, не завадить заручитися підтримкою професіонала.
Для начала желательно потренироваться с хорошим тренером, потом приобрести необходимую экипировку и с командой единомышленников поехать в интересное место сплавиться.
Озброївшись необхідним спорядженням, можна починати свій перший урок каякінгу.
Значит, весло. Правильно его держать вот таким образом. В левой руке жестко, вот так вот. Вот теперь всегда в левой руке ты его держишь вот так. В кисти только чуть-чуть будешь его выгибать. А в правой руке ты его будешь проворачивать. Ты делаешь гребок, проворачиваешь гребок, гребок, проворачиваешь гребок. На волну нужно заходить либо носом, либо кормой. Боком нежелательно, потому что через бок может перевернуть.
Усього декілька годин тренувань, і ви можете стати справжнім каякутом, каякстером чи навіть каякцменом. Тренуйтеся, а Гутен Морген вирушає дивувати вас далі.